Я не знаю, чи ви пробували готувати гречаники, але це така смачна і ситна страва, що її треба точно хоча б один раз спробувати приготувати. Діткам дуже подобається. Курячий фарш бажано філейний. Змішуємо з гречкою. У мене, до речі, залишилась вчорашньої вечері, ну не викидати ж її. Цибуля, сирі яйця 2 штуки, часничок, 2-3 зубчики, плавлений сирок, 2 штуки, будь-який підходить, натирайте на терку і додаєте свої улюблені спеції. У мене це перець, сіль і копчена паприка. Перемішуємо фарш до однорідності, вологими руками формуємо кульки, викладаємо їх у форму, змащену олією, та треба ще залити сметану томатним таким соусом. У мене тут трошки сметани, трошки томатного соку, можна перетерті томати або томатна паста, і сіль, перець. Заливаємо це все і відправляємо на 40 хвилин при 190 градусах. Смачно!